Тебе сюда нельзя.
Пішли вступати в свободу. Або за долг, або за свободу. Хоча. А ні, ми підемо за долг. Свобода то дело такое. Так, ми ні разу не зробили сохран. Але зовсім ні. Ми будемо за свободу. Бо свобода, свобода честі. Ладно, я прикалую зовсім. Я якого бути. Ми пройдемо потім все по сюжету. Але нам надо, ми хочу взяти лучший хабар. Бо це от хабар це вообще якась фігня. Піти чистити, виконувати завдання на Сидоровича. Він мені заплатив. Потім побігати по лабораторіях цих. Ну що ж, ми переходимо на військові склади. Беремо автомат. Хоча знаєте, що ми зробимо? На всякий випадок. Ось, і ми і дійшли. Чекаємо, поки загрузиться. Оце от військові склади, якщо що. Те, що у нас на це. Там тусується воля, або як її називають, свобода. Я вже говорив, що в мене зламалась українська озвучка, а тому ми проходимо на російські озвучки. Чисте небо ми будемо проходити на українській озвучці. І ще буде багато других ігор. Це лише початок. Ну ось, ми на військових складах. Оце от воля. Бачите?
Эй, стой, сталкер! Ты на территории свободы. Это обычно.
Ой, ой, що відбувається?